Кінець епохи. На Соборній площі Чернівців демонтували з постаменту пам'ятник червоноармійцю. Процес підготовки документів зайняв довгий період, втім безпосереднє зняття монументу зайняло лише годину. Думку чернівчан про радянські пам'ятники дізнавалась Софія Мелешко.
Радянський пам'ятник невідомому солдату, що знаходиться на Соборній площі, демонтували сьогодні зранку. І хоча цей монумент викликав чимало сперечань між чернівчанами, місцева влада нарешті відреагувала на численні прохання місцевих жителів.
Я думаю, що нормально, тому що, тому що, певно, їх, якщо і прийняли рішення, де їх покласти в одному місці, це правильно. Тому що, ну, з того, що ми тепер, хто читає історію, хто хоче знати, з того, що ми тепер узнаємо, якщо ми читати правду навіть про Другу світову війну, про те, як солдати себе вели радянські в інших країнах, то думаю, що це дуже нормально, що його нарешті зняли. Нехай би він був там, де йому і місце, десь, ну, можливо, десь на кладовище, десь, де йому більш пасувало би бути.
Я проти Червоної армії. Я хочу, щоб було про нас, про наших героїв пам'ятники.
Питання про реконструкцію пам'ятнику радянщині піднімалось мешканцями міста вже не один рік. Так, до прикладу, митець Тарас Полатайко навіть влаштовував інсталяцію, аби привернути увагу містян та влади до проблеми. Публічно до міської ради звертався і Василь Гасинець, військовий капелан.
Для того, щоб от якось нівелювати суспільну напругу, яка виникла в суспільстві останнім часом, а також для того, щоб запобігти е, якісь можливі руйнування пам'ятків в частині, якщо хтось захоче їх пошкодити, було прийнято рішення для того, щоб його перемістити от на відповідальне зберігання е, в ті місця, де, от, скажімо, за ним зможуть доглядати.
Боліють за Україну і проти російської агресії. Обідно. Але йому не місце тут, туди, куди його відвезли. А його місце у себе вдома, в Росії.
Нищити пам'ятник не будуть, зазначають в міській раді. Натомість планують створити умовний парк тоталітаризму та перемістити пам'ятники радянщини туди.
Ничего хорошего я об этом.
Нічого доброго я з цього приводу не думаю. Українці також гинули, і пам'ятник цей був усім, а зараз розвал.
І я думаю, що це слід було зробити вже давно, ще в дев'яносто першому році. Пора закінчувати з цією радянщиною раз і назавжди. Нічого хорошого там не було.
Що встановлюватимуть на місці статуї червоноармійця, вирішуватиме громада на слуханнях, кажуть у міській раді.
Дуже добре було б, якби побудували гарний дім молитви, щоб люди приходили сюди і дякували Господу. І коли на цій площі в центрі міста буде лунати молитва, Слово Боже, люди будуть збиратися для того, щоб прославити величного Господа, то Бог благословить, уже благословив Чернівецьку область.
Крім того, у парку імені Шевченка також демонтували пам'ятник воїна з автоматом.
Якщо чесно, я взагалі дивуюся, що, що у вас тут в такому мальовничому місті в Чернівцях ще знаходиться такий пам'ятник Який не місце тут для такого прекрасного. Приїдьте, будь ласка, у Львів, подивіться, ви нічого подібного не знайдете вже.
Міський голова заявив, що радянські пам'ятники із парку Шевченка та Соборної площі перенесуть в інше місце. Йдеться про земельну ділянку на вулиці Одеській, поки їх передадуть на зберігання до міськшепу.
Давайте виходити з того, що передувало цьому всьому громадські обговорення, які були у нас в громаді, проходили. І саме цікаве, що лише двадцять два відсотки респондентів відповіли, що вони хотіли би залишити такі пам'ятки. В той же час ми розуміємо чудово, що от решта людей, які сімдесят вісім відсотків, вони висловили за те, щоб його перенести, щоб його, таких пам'яток не було на видних місцях. В подальшому планується з цих пам'яток, які мають бути перенесені, зробити, ну, так поки що ж йде мова, як це має називатися, або музей історії, або музей тоталітаризму, ще ніхто не знає, виділення спеціальної окремої земельної ділянки і безпосередньо там їх розміщення як в музеї.
Готувати обґрунтування про демонтаж монумента перемоги на Соборній площі охорона культурної спадщини почала ще наприкінці квітня в управлінні. Це пам'ятка місцевого значення, тому її демонтаж був можливий лише за погодженням Міністерства культури. Відтак це зайняло досить багато часу.
Я вважаю, що, мабуть, краще би було покласти пам'ятник, ну, теперішнім солдатам. Це було би більш доречніше.
Софія Мелешко, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.